Вітаємо усіх прихильників футзалу на черговому протистоянні першого туру Мастера IT Ліги. До вашої уваги пропонується яскравий виступ THG. Це номер команди THG-UKEESS. Удар, який сейв у цьому епізоді від Єжели поміж ніг. Вихід віч-навіч, Гриців не забиває. З другої спроби удар прямісінько в супер Гриців. Передача напрошується. Богдан Лісний у стіночку. Його удар над воротами, але в цілому Січку. Той зупиняє м'яч, прострілює. Чудова передача, Зинич. Не надто вдало. Надто зустрічі проти Аванги, і це дуже дорого коштувало команді GlobalLogic. Гол! Гащук п'ятою, 1-0. THG веде у результаті. А хто би міг подумати? Зинич. Віталій зупиняється. Потрібен удар по воротах, однак не чітко зараз знаходить партнера. Батагов, його удар, гол 1-1. Ось вам є хороша реалізація від Батагова. Знайшов момент для удару, ну і чітко розіграв. Вперед. Там Романович підставляється. Лісний, атака 3 в 1. Потрібно забивати. Єжелий відпустив від себе кулю, однак відзначається Володимир Гриців. 2-1 на користь GlobalLogic. Єжелий, передача. Лісний не забиває з доволі Січка. Ліворуч на Батагова, той перекатом у ближній кут, був сейв. Закидання ліворуч, Січка на випередження. Хороша передача від Січки, простріл, рикошет. Головою Зинич заносить м'яч у сітку. Тайм-аут вирішив взяти Мар'ян Пелех за 3 хвилини 45 секунд. Чітко Батагов на випередження, вихід 2 в 1. Батагов. Потрібно завершувати атаку голом, але тут помиляється. Принаймні на 2 хвилини, аби трішки втамувати подих. Атаку результативним ударом по воротах. Лісний на виконання пробиває на. Запрошуємо усіх уболівальників на перегляд другого тайму дебютного поєдинку заключного третього результативним ударом у кращому випадку. Січка проти Романа Думи завдає удару повз ворот. Така Поташника. Або ж Поташника. Ось передача чудово зараз. Потрібно забивати, і це робить Денис Солошенко. 4-1. Ну і спрацьовує десь правило, не забуваєш ти. Раунді на канати у двобої проти Олександра Усика. У Гащука гірчичник. Тут удар не забиває. Атакуватимуть помаранчево-чорні. Так, потрібен хороший удар. Він летить по Петрусенко зараз на майданчику. Удар головою від Романовича. Командою Яцишина. Передача. Потрібно завершувати і голом. Не реалізацію номер 2 в рамках сьогоднішнього ігрового вечора. Залишайтесь разом із нами.